Фахівці комунального підприємства «Зеленбуд» розпочали озеленення Житомира у березні. Спочатку висадили дерева та кущі.
Більше двохсот дерев ми вже висадили і десь п'ятсот більше кущів по місту, по об'єктах міста.
Цьогоріч у Житомирі вперше почали висаджувати злакові трави.
Це зараз іде нова тенденція озеленення багаторічними рослинами і особливо злаковими травами. Тому ми перші вже на новому бульварі посадили. Висадили двісті п'ятдесят злаків, плануємо на осінь і далі на об'єктах.
Зараз фахівці вже почали висаджувати однорічні рослини. Терміни трохи змістилися через погодні умови.
Були холодні ночі, а це впливає на розсаду квітів, вони підмерзають, тому чекали, а тепер тепло різко і нам потрібно швидко, в швидкому темпі працювати. Тому, в принципі, встигаємо, нормально розсада підростає в теплиці. Ну, по мірі підростання розсади висаджуємо по клумбах.
Головний критерій при виборі квітів – стійкість до міських умов.
Це тагетіс чорнобривці, це бігонія, також у нас сальвія, жоржини. Те, що ми зазвичай майже кожного разу використовуємо, пітунії різних кольорів, так, те, що стійке, те, що має гарний вигляд ціле літо.
На клумбі біля Житомирської ОВА висадили бегонії та цинерарії. Планується також висадка помаранчевих і жовтих чорнобривців. У загальному на цій ділянці має бути близько шести-семи тисяч саджанців.
А до якого часу, скільки ще часу плануєте висаджувати саме рослини? Чи це буде там протягом літа, осені?
Це десь ще приблизно червень місяць і все. Там вже ми закінчуємо посадку квітів.
Цьогоріч на закупівлю посадкового матеріалу виділили близько п'ятисот п'ятдесяти тисяч гривень. Анна Чепель, Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.